Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І погляньте, яка в нас цікава штучка є сьогодні для вас. Це посилення вісі задньої навіски на трактор Т двадцять п'ять уже під М Т З вісь. І тяга поздовжня буде стояти уже не з маленьким шарніром, а з великим шарніром діаметром двадцять вісім міліметрів. Набагато потужніше, уже давно провірена, така схема класно працює. Плюс до того ж, ви можете тяги, кому потрібно, замість цих Т двадцять п'ять уже ставити Ю М З поздовжню тягу. Буде як посилена на Т двадцять п'ять і набагато буде міцніша ваша навіска. Тому кому потрібно, замовляйте тяги поздовжні або Т двадцять п'ять, або Ю М З, хто бажає більш посилені, вісь поздовжніх тяг М Т З, і на трактор М Т З, і на Т двадцять п'ять, і комплект для посилення осі задньої навіски. Ціни на сайті все є. Кому потрібно, замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Або телефонуйте за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот сорок вісім сімдесят три нуль один. До нових зустрічей, всього вам найкращого.